Історія людства нероздільно пов'язана з природою, освоєння якої давало змогу людині не тільки задовольняти свої насущні потреби, але й розвивати свої інтелектуальні здібності, створювати витвори мистецтва. При цьому вплив людської діяльності на природне оточення постійно змінював свої форми, поступово набував дедалі більших масштабів, що спричинило шкідливі забруднення, техногенні аварії, природні катаклізми, які становлять загрозу і збитки для людей. В перекладі з грецької мови слово «екологія» означає науку про будинок, дім, а нашим домом є Земля, невеличка планета у безкінечному просторі. Щоб підтримувати помешкання в чистоті та зберегти від ушкоджень, ми маємо докласти чимало зусиль. Втім, виходить поки що навпаки. Щоб запобігти природним катаклізмам, вчені наголошують, світ має зменшити підвищення температури повітря на планеті на 2 градуси за Цельсієм, а також обмежити викиди парникових газів в атмосферу. Слід зазначити, що на чистоту повітря впливають не лише підприємства, а й кожна окрема людина. Автомобіль, заправлений бензином, щороку викидає в атмосферу близько тонни шкідливих газів. Отже, водії переходять на альтернативні види палива. Крім охорони повітря, екологи вважають пріоритетами в своїй галузі очищення води, раціональне використання землі та мінеральних ресурсів у світі, збереження заповідників, утилізацію та переробку відходів. Що було спочатку? Зламане дерево, каналізаційні стоки, направлені у чудовий ставок, розбита пляшка чи рішення зробити це? Рішення, яке людина дозволила собі прийняти. Що первинне – забруднене довкілля чи брудна душа? Справжня екологічна свідомість бере початок з молоді, адже вона є поколінням майбутнього, людьми, яким ще далі жити на цій планеті.
Можна багато говорити про глобальні проблеми людства та всесвітні катаклізми, а починати щось робити слід з себе. Якщо кожен змінить себе, то зміниться і поведінка всього суспільства. Що може зробити кожна людина для екології планети? Так само почати з екології душі. Священний обов'язок усіх нас полягає у постійній турботі про благо нашого спільного дому. Обережно, чутливо, з любов'ю ставитися слід не лише до людини, а й до природи. Ставлення до природи є ознакою моральності і мірилом рівня культури людини.